В чому ж саме заключається цінність метчмейкера? Чому я йду до метчмейкера для того, щоб побудувати щасливі стосунки?
Тому що професіонал знає, в яку точку потрібно натиснути, щоб те, чого бажає людина, яка до нас звертається, отримала бажаний результат. Ви можете читати купу книжок, дивитися купу відео, або ж навіть ходити і знайомитися в додатках. Але згадайте, коли у вас апендицит, чомусь нікому не вистачає розуму е, взяти скальпель і себе перед дзеркалом оперувати. Ви ж йдете до хірурга. Метчмейкер – це хірург для стосунків. Хірург, який допоможе виділити те, що вам допоможе, те, що вам виріже, те, що вам заважає, зверне вашу увагу на найголовніші моменти, підкреслить вашу красу і допоможе зібрати тих людей, які можуть стати з вами парою. Ну що, операція перед дзеркалом чи, можливо, метчмейкер?
І не потрібно вчити метчмейкера, як і що їй робити. Вона прекрасно все знає без вашої участі. Ви розкажіть ваші очікування, ваші побажання і ваші мрії. А далі вона вже все зробить так, як потрібно для вас, в найкращому для вас світлі.